Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. До вашої уваги чергова вікторина. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками та коментарями, де вкажіть найцікавіше запитання. Перше запитання. Яку назву має найбільше у світі скупчення островів? Океанія. Це найбільше скупчення островів у світі, що налічує близько десяти тисяч островів, включаючи такі великі, як Нова Гвінея та Нова Зеландія. Друге запитання. Як лондонці називають своє метро? Лондонці називають своє метро труба. Наступне запитання. Що за валюту видавав перший банкомат? Правильна відповідь. Перший банкомат з'явився у Лондоні у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році задовго до появи євро і видавав британські фунти. Наступне запитання. Як медоносні бджоли повідомляють одна одній, що вони знайшли найкращий пилок? Правильна відповідь. Медоносні бджоли використовують танець виляння або круговий танець для спілкування щодо знайдених джерел їжі, включаючи пилок. П'яте запитання. Що італійці називають золотим яблуком? Правильна відповідь – помідор. Шосте запитання. Яка природна катастрофа стала причиною року без літа у тисяча вісімсот шістнадцятому році? Правильна відповідь – виверження вулкану Тамбора у квітні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на острові Сумбава, Індонезія. Наступне запитання. Що означає слово «пінакотека»? Правильна відповідь – картинна галерея. Наступне запитання. На честь кого названа область Верніке?
Область Верніке – це ключова ділянка кори головного мозку, названа на честь німецького невролога Карла Верніке. Дев'яте запитання. Що вимірюють курвіметром? Курвіметр – це прилад для вимірювання довжини кривих ліній, зокрема на картах. Останнє запитання нашої вікторини. Який вид кави називають аравійською? Батьківщина арабіки знаходиться в горах Ємену, на Аравійському півострові, звідси й походить її назва.